Я пізнаю світ, урок 239, тиждень 27. Тема «Віруси – неклітинна форма життя». На початку уроку пориньте у дивовижний світ мікроорганізмів. Перегляньте відеофрагмент під назвою «Життя під мікроскопом». Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Дуже добре. Відкрийте сторінку 19 у підручнику. Пригадайте та попрацюйте з інформацією. Завдання 1. Прочитайте та пригадайте навчальну одиницю. Бактерії – це дрібні, переважно одноклітинні організми, побачити які можна лише в мікроскоп. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз і на другий раз відтворіть із пам'яті. Чудово! У другому завданні оберіть найточнішу відповідь. Бактерії живуть у воді, скрізь, у тілах інших організмів. Молодці! Найточніша відповідь – бактерії живуть скрізь. І в наступному завданні позначте правильні твердження. Клітини бактерій не мають ядра. Молодці! Це твердження є правильним. Тепло, волога й поживні речовини сприяють росту бактерій.
Чудово! Це твердження також є правильним. Прочитаємо третє твердження. Усі бактерії шкідливі. Ні, це твердження неправильне, адже є бактерії також і корисні. Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ви познайомитеся із поняттям віруси. Віруси – це неклітинні форми життя, тобто вони не складаються з клітин, що здатні проникати в клітини організмів і розмножуватися всередині них. Науковці досі не дійшли єдиної думки, чи належать віруси до живої природи. Поза клітиною вірус не виявляє ознак життя та існує як мікроскопічна частинка. Проникнувши в клітину, вірус починає розмножуватися. Він використовує її ресурси для створення своїх численних копій. Нові віруси виходять з клітини назовні, а клітина хазяїна гине. Віруси вражають усі організми – людей, тварин, рослини, бактерії. Вони спричинюють різноманітні, часто масові захворювання, епідемії, кір, грип, вітряна віспа, коронавірусна хвороба, ковід – це вірусні захворювання людини. Скажіть мені, будь ласка, так що таке вірус? А як можуть існувати віруси? Які організми можуть вражати віруси? Дуже добре. Тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці з довідки. Навчальні одиниці виділені рожевим кольором. Відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Чудово! Спробуйте виконати наступні завдання. Прочитайте речення і напишіть числа цифрами. Віруси дуже дрібні. Вони в 1000 разів менші за бактерію та в 10 тисяч за клітину. На вістрі голки може розміститися 100 мільйонів вірусів. Запишіть числа цифрами.
Перевірте. Дуже добре. Скажіть, до яких розрядів належать ці числа? Чудово! Розв'яжіть наступну задачу. За 8 годин після проникнення вірусу грипу в клітині утворилося 120 вірусів. Скільки вірусів стане в організмі за цей час, якщо в нього потрапить 9 вірусів грипу? А якщо 90? Отже, нам відомо, що в організм, саме в клітину, проник один вірус грипу. І за 8 годин з одного вірусу утворилося 120 вірусів. Але якщо у нас у клітину проникне не один вірус, а відразу 9 вірусів грипу, то через 8 годин їх знову стане у 9 разів більше, адже якщо спочатку у нас одна клітина вірусу, вірніше один вірус проник у клітину, а інший випадок, коли в нас 9 вірусів грипу проникло у клітину, то тут у нас збільшилася кількість вірусів у 9 разів. І, відповідно, через 8 годин кількість вірусів також збільшиться у 9 разів. Тобто 120 нам потрібно помножити на 9. Запишіть, перша дія 120 помножити на 9. Скільки це буде? Яким чином ми можемо помножити? Ми можемо помножити 100 на 9 і 20 на 9. 100 помножити на 9 – 900. 20 помножити на 9 – 180. А 900 і 180 – 1080 вірусів. Отже, це ми дізналися, що у клітині, саме в організмі, стане 1080 вірусів через 8 годин, якщо відразу у клітину проникне 9 вірусів грипу. А якщо відразу проникне 90 вірусів грипу? Так, то тоді у нас 120 ми помножимо на 90, або ось цей результат, коли ми множили на 9, збільшиться ще у 10 разів. Запишемо друга дія 120 помножити на 90. І результат 1080 у нас збільшиться у 10 разів. Так, і це буде 10 800 вірусів.
Запишіть відповідь, якщо в організм проникне 9 вірусів, за 8 годин утвориться 1080 вірусів. Якщо 90 вірусів, то утвориться 10 800 вірусів. Дуже добре. Попрацюйте з інформацією на сторінках 21-22. Як розмножується вірус? Головна мета вірусу – потрапити в клітину, тому що за її межами він не здатен розмножуватися. Існування вірусу без ознак життя поза клітиною. Прикріплення вірусу до мембрани клітини. Пригадуйте, що таке мембрана? Це зовнішня оболонка клітини. Проникнення в клітину, створення в клітині численних копій вірусу, вихід створених вірусів, руйнування клітини та зараження нових клітин. Як вірус потрапляє в організм людини? Через органи дихання. З повітрям під час кашлю, чхання, розмов хворого, грип, кір, ковід тощо. Через шкіру під час дотику до шкіри або речей хворого, наприклад, віспа. Через органи травлення, з їжею, водою, через брудні руки, ентерит, ящур. Через кров, унаслідок травми укусу тварини, сказ, гепатит. За участю комахи-переносника. Унаслідок укусу кліщі переносять енцефаліт, малярійні комарі – малярію. Як запобігти поширенню вірусних захворювань? Це ізоляція хворих, карантин, лікування хворих противірусними засобами за рецептом лікаря, профілактичні щеплення та дотримання правил гігієни. Тепер поставте відео на паузу та дайте відповіді на такі запитання. Як розмножується вірус? Як вірус потрапляє в організм людини? Що потрібно робити, щоб запобігти поширенню вірусних захворювань?
Дуже добре. Трішки відпочиньте та порелаксуйте. Перегляньте відеофрагмент. На сторінці 22 виконайте вправу «Як учинити». Прочитайте опис ситуації. Твій друг захворів на грип. Він телефонує тобі та бідкається, як сумно бути вдома на самоті. Поміркуй, як краще вчинити. Прочитай твердження та познач ті, які демонструють вашу думку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наприклад, мою думку можуть ілюструвати такі твердження. Щодня буду телефонувати і розповідати шкільні новини. Пораджу почитати цікаву книгу. Поцікавлюся, яка допомога потрібна другові. Ці твердження можуть відрізнятися від ваших. Тепер скажіть, чому саме такі твердження ви обрали? Поясніть. Подумайте, які можуть бути наслідки кожного з рішень. Чи є тепер у вас бажання змінити ваші рішення? Якщо так, то можете їх змінити.
Скажіть, будь ласка, що таке вірус? Як розмножується вірус? Молодці! Так тримати!